Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і сьогодні ми будемо розвіювати з вами міфи про ерогенні зони. Що таке ерогенні зони? Ерогенні зони – це перш за все задоволення, котре може принести наше тіло. Ерогенні зони мають дуже велику кількість міфів про те, що у чоловіків ерогенні зони знаходяться лише в паховій зоні. Ні, у жінок ерогенна зона – це все її тіло, особливо вуха, коли чоловік їй щось говорить. Знову ж таки, ні. Перш за все, варто розуміти, що ерогенні зони будь-якої людини, в незалежності від статі та гендеру, знаходяться по всьому тілу. Це дійсно так. Просто у кожної людини є індивідуальні свої точечки, котрі реагують більш активніше, ніж інші. Дуже багато людей діляться на чотири категорії і ще є підкатегорії. Це може бути аудіальна людина, котра сприймає все на слух, і вона дійсно може отримувати задоволення через те, що ви їй говорите. Є людина-візуал, котра сприймає все візуально. Є людина, для котрої дуже важливі статистичні дані, наприклад, а скільки оргазмів ти сьогодні отримала? Мені важливо, щоб я міг кінчити не менше трьох разів на добу. І ще є людина. Це та людина, котра любить тактильність. Для неї не важливо, як ви виглядаєте, що ви говорите та скільки разів у вас був статевий контакт. Для неї важливо, щоб ви до неї торкались. Повертаємось до тактильності. Ерогенні зони – це те, що ми можемо знайти на тілі нашої коханої людини. Що ми можемо для цього зробити? По-перше, потрібно дізнатись особисто свої ерогенні зони. У жінок ерогенні зони можуть змінюватись в залежності від гормональних збіїв або гормональної стабільності, або через кожних п'ять років. У більшості чоловіків ерогенні зони вони стабільні. Вони як були на своїх містах, так і залишаються до кінця його життя. Це дуже зручно. Один раз запам'ятала і користуєшся все ваше спільне життя. Що робити та як знайти ерогенні зони? Спочатку поговоримо про себе. Якщо ви не будете знати, які ерогенні зони саме у вас, вам буде дуже важко розповісти про них партнерові або партнерці. Якщо вам приємно, коли вас цілують у шию, у плечико, у ніжку, вам про це теж варто сказати і говорити це кожного разу. Боже, мені так приємно, коли ти це робиш. Або, слухай, ось тут мені дуже лоскотно, і я не хочу, щоб ти це робив або робила. Це нормальна історія тоді, коли ми говоримо про секс та свої ерогенні зони. Що робити та як говорити про секс, ви можете подивитись в попередньому відео. Не забувайте підписатись на нас, коментувати, і ми разом будемо з вами Продвигати український Ютуб. Найпопулярніші ерогенні зони. Про це дуже багато написано. Вісім способів, як задовольнити чоловіка. Шість варіантів, як щоб зробити так, щоб вона отримала оргазм. Це все просто не читаємо і забуваємо. Пам'ятаємо, що кожна людина, кожен з вас – це індивідуальність, і ваше тіло одне таке, другого такого нема, навіть якщо ви близнюки. І ці всі шаблони, котрі прописуються для того, щоб провести, е, знову ж таки, якийсь курс про самовдосконалення в сексі, воно все це не може працювати виключно на всіх. Воно працює виключно на деяких конкретних людей. Комусь пощастить отримати оргазм та знайти ерогенні зони, комусь не пощастить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ходили ви на такі курси, читали ви такі публікації, і як ви себе тестували, і як ви на це реагували. Буде дуже цікаво подивитись. О Боже, в мене немає ерогенних зон. Таке ми чуємо дуже часто, особисто сексологи, і це насправді про довіру. Про довіру до себе, до свого тіла і безпосередньо про довіру до свого партнера, наскільки ми можемо розслабитись поруч з ним або з нею. Ми всі, звичайно, маємо ерогенні зони і точечки, в котрих нам дуже-дуже приємно. Що зробити та як їх знайти, якщо я впевнена або впевнений, що в мене їх сто відсотків немає. Насправді, потрібно зрозуміти, що саме не дає вам можливість отримати насолоду від дотиків вашого партнера, партнерки або самого себе. Частіше за все, це напружений стан, коли ми як надутий, надута кулька тримаємо себе, ми дуже-дуже плотненькі, такі сильні, і ми не можемо розслабитись, і не треба нас торкатись, бо ми зараз лопнемо. Оце все не дає нам розслабитись. Що потрібно зробити? Перший варіант – це тоді, коли ми маємо, скажімо так, трошки шокової терапії, коли ми скажемо собі, хочеш, не хочеш, а ти повинен або повинна відчути те, що ти можеш відчути, навіть якщо це буде не дуже приємно, для того, щоб зрозуміти, що саме і на якій ділянці тіла ви відчуваєте. Це потрібно робити виключно самостійно. Другий варіант пошуку ерогенних зон – ми беремо свого партнера або партнерку, сідаємо один напроти одного, робимо максимально комфортну для себе атмосферу і просимо трішки спробувати пограти з вашим тілом. Ви можете використовувати все, що вам буде комфортно і приємно. Це може бути якесь масло для тіла, це може бути якісь свічки для тіла. Також це можуть бути просто тактильні Дотики або поцілунки, лоскутання. Це все допоможе зрозуміти, де саме реагує ваше тіло і як воно реагує. Шукати чи не шукати ерогенні зони та ваші точки насолоди – це, звичайно, ваша справа. Давайте проговоримо те, що вони за собою несуть. Ми пам'ятаємо, що не кожна жінка готова до сексу тут і одразу. І прелюдію чоловік не завжди може зробити довгою, а ерогенні зони допоможуть жінці отримати збудження трішки швидше і прискорити момент статевого контакту. Так само відбувається і у чоловіків, коли жінка цілий день думала про те, як вона хоче і коли вона хоче, а головне, де вона хоче. А чоловік цілий день ходив і навіть не думав про секс. І коли він приходить додому, жінка може пограти з ерогенними зонами чоловіка для того, щоб він відчув збудження і шлях до сексу став коротший.